Доброго дня. Не тільки ви хвилюєтесь, хвилюється багато хто у мене, багато хто запитує. Не хочу поки що нічого казати, не хочу наврочити. Бо по відношенню до себе мені пофіг, а коли це стосується моїх собак, то я трошки вірю в те, що, ну, є в людей заздрість. Скажу одне, що я відмінила повністю те лікування, яке було прописано ветеринарами, от повністю я обрала його. І зробивши свої якісь висновки, я сама, я не ветеринар, звісно, але я сама призначила Камарі лікування, то ми лікуємося зараз за моєю схемою. Побачу, чи я попала в точку, чи я не попала в точку, але не хочу, коротше, не хочу нічого наврочити. Наразі все добре. Мені здається, що я знову попала в точку. Хтось прийшов, не дає записати. Зараз, 5 сек. Я думаю, що я попала в точку. То, коротше, як буде все добре, все обов'язково розповім і розкажу, як я прийшла до того висновку, що в неї не те її діагноз, що поставили ветеринари. То буде трохи пізніше. Всім па-па-па-па, гарного дня, я працюю. <laughs>